Тарас Григорович Шевченко. Марку Вовчку. На пам'ять двадцять четвертого січня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Недавно я поза Уралом блукав і Господа благав, щоб наша правда не пропала, щоб наше слово не вмирало. І виблагав, Господь послав тебе нам, кроткого пророка і обличителя жорстоких людей неситих. Світе мій, моя ти зоренько святая, моя ти сило молодая, світи на мене і огрій, і оживи моє побите, убоге серце неукрите, голодне, і оживу, і думу вольною на волю із домовини воззову, і думу вольною, о доле, пророче наш, моя ти доне, твоєю думу назову. тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік, сімнадцяте лютого, Ес Пе Бе.